Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. І сьогодні новини звучатимуть із Заболотцівської громади. Щоранку о дев'ятій годині всеукраїнська хвилина мовчання за усіма загиблими, як військовими, так і цивільними, через вторгнення Російської Федерації в Україну. Хвилина мовчання – короткочасне мовчання всіх присутніх де-небудь, як вираження скорботи, глибокої поваги до загиблих та померлих. Вшануймо пам'ять тих, хто віддав життя за Україну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за нашу державу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як Роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
сьомого лютого в Україні та світі святкують День читання вголос. Читати разом завжди цікаво і весело, тому цього дня до бібліотеки села Дуб'є завітали читачі. А вже через тиждень юні користувачі цієї бібліотеки були учасниками творчої майстерки. Найкращий подарунок – це той, до якого докладаєш свої старання, вміння та наполегливість. Учасники майстерки зробили святкові валентинки в подарунок своїм рідним. Увага! Нова схема шахраїв. Зловмисники розповсюджують фейкові смски про надходження посилок від імені відомого поштового сервісу. Повідомлення містить фішингові посилання на підконтрольні шахраям ресурси. Закликаємо дотримуватись наступних порад, щоб не втратити свої гроші. Не переходьте за сумнівними гіперпосиланнями, отримуйте дані про надходження посилки на лише офіційному сайті поштового сервісу або у застосунку. Перевіряйте правильність ю ар ел-адреси сайту перед введенням конфіденційних даних. Навіть найменша невідповідність може означати, що користувач потрапив на фішинговий сайт. Заведіть окрему інтернет-картку для онлайн-шопінгу, на яку переказуйте лише ту суму, що необхідна для оплати. Сплачуйте гроші після отримання товару, аби мінімізувати ризики втрати коштів. Не повідомляйте стороннім особам коди підтвердження, які приходять у ес ем ес-повідомленнях або безпосередньо у застосунки. При розголошенні платіжної інформації негайно зверніться до банку та заблокуйте картку. День єднання – молоде свято, цього року ми відзначаємо його лише втретє. У ньому немає сформованого роками традицій, але в умовах війни воно набуло особливого сенсу – показати усьому світові, що ми сьогодні як ніколи єдині та попри все будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє.
Українці завжди стрій тримають, бо у єдності наша сила. Нас ніщо і ніхто не зламає. Ми не зрадим свою батьківщину. У цей день ми вклоняємось низько тим, хто стрій на нулі тримає. Ми в тилу, але серцем близько, всі зусилля єднаєм.
Україна єдина, Україна – це ми. Ці слова ми сьогодні усім довели. Тільки разом врятуємо нашу країну, величаву, соборну, суверенну і вільну.
З першого березня дві тисячі двадцять четвертого року допомога на проживання буде автоматично призначена ще на шість місяців непрацездатним особам, пенсіонерам, у яких станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року розмір пенсії не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, чотири прожиткових мінімуми для осіб, що втратили працездатність, особам з інвалідністю першої чи другої групи, дітям з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, тяжкохворим дітям за окремим переліком, дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування, особам з їх числа віком до двадцяти трьох років, а також батькам-вихователям і прийомним батькам.
Всі внутрішньо переміщені особи, які отримували допомогу на проживання до першого лютого, продовжать її отримувати до першого березня. Для цього не потрібно нікуди звертатись. Продовження виплат відбудеться автоматично. Що буде після першого березня? Виплати продовжать автоматично ще на шість місяців для таких категорій В П О, як пенсіонери, які отримують пенсію меншу, ніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні в місяць, особи з інвалідністю першої чи другої групи, діти з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, тяжкохворі діти, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, батьки-вихователі і прийомні батьки. Якщо ви належите до цих категорій, але виплати припинились, зверніться до уповноваженого органу соцзахисту, Центру надання адміністративних послуг. Якщо ви не належите до перелічених категорій, вам потрібно перевірити, чи можете ви надалі отримувати допомогу. На право отримувати допомогу впливає низка критеріїв: майнові, громада проживання, наявність дітей, зайнятість тощо. У разі відповідності критеріям подайте заяву до органу соцзахисту.
Якщо у вас виникли додаткові запитання, скористайтесь гарячими лініями Національної соціальної сервісної служби нуль сорок чотири два вісім дев'ять вісім сім вісім дев'ять, Мінреінтеграції п'ятнадцять сорок вісім, Уповноваженого з питань В П О нуль шістдесят шість вісімсот тринадцять шістдесят два тридцять дев'ять, для комунікації через WhatsApp, Telegram, Viber нуль дев'яносто шість нуль сімдесят вісім вісімдесят чотири тридцять три.
Юні користувачі Дуб'євської бібліотеки стали учасниками творчої майстерки, присвяченій Дню єдності. На жаль, не всі діти змогли завершити свої роботи, цьому завадив сигнал повітряної тривоги, що сповіщав про ракетну небезпеку. Свої листівочки для наших захисників завершили в інший день. Також підготували тематичну книжкову виставку «Небесна сотня. Історія нескорених». У селі Заболотці зробили пісенну присвяту Героям Небесної Сотні та Небесним Ангелам Заболотцівської громади, які захищали Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. На жаль, від нас ви відійшли, бо час прийшов для вас заснути. Небесні ангели війни, ми не повинні вас забути.
Совість, совість, годі спати, на тебе країна чекає. Закатованих, убитих не підняти, та істина така, герої не вмирають. Холодно, холодно, голодно, голодно дитині сироті. Все одно, все одно віднайде старанно, будем жити, заспіваймо усі. Слава Україні, героям слава, волі не здолають її кати. Вільна Україна, наша держава, і її ми не здамо, ні я, ні ти. Слава Україні, героям слава, і небесні сотні зіркам у віблі. Тож ніколи в світі не будуть українці кріпаками на своїй землі.
Хмари, хмари, розійдіться, хай сонце у небі засяє. Хапали, грабали та схаменіться, народу душі вкрадені, наші хлопці стріляли. Битими, битими, тілами не вкритими рясніли поля. Та дорожче за життя є свобода твоя, є наша земля. Не розділити, не роз'єднати, ми твої діти, ти рідна мати, Шевченкове слово то наш оберіг. Щоб здобути волю, пройшли мільйон доріг. Ми подолаємо, так має бути, наші герої повік не забуті, ні за що не віддамо своє. То меседж такий у нас є. Боріться і поборете. Де правда, кажіть, та правда є. Загиблі не скажуть, бо ми є. Збудуємо країну, збудуємо правду, де хочеться жити, а не виживати. Докажем, герої загибли не дарма. Одна Україна, іншої нема. Ми самі наведемо тут лад. Без старшого брата, без руських гармат приперлись сюди ви на поля. Це наша країна, це наша земля, і ворогу я не віддам нічого. За що народу горе то є? Меседж такий у нас є. Боріться і поборете, боріться і поборете, боріться і поборете, боріться і поборете. Слава Україні, героям слава, волі не здолають її кати. Вільна Україна, наша держава, і її ми не дамо, ні я, ні ти. Слава Україні, героям слава, і небесні сотні зіркам у вільні. Тож ніколи в світі не будуть українці кріпаками на своїй землі. Тож ніколи в світі не будуть українці кріпаками на своїй землі. Слава Україні!
І на цій ноті ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. Бережіть себе та своїх близьких. Швидшої нам перемоги. До нових зустрічей!